Тут спекотно, як на справжньому дикому заході. Скрізь тисячі кактусів, лунає музика у стилі вестерн. А ось і джерело дивозвуків. Два справжніх ковбої з українськими іменами – Сашко та Юрій. Саме вони влаштували дивовижний концерт серед кактусів. Схожі, як дві краплі води, музиканти драйвово видають на гора улюблену музику президента Ющенка – французьку з присмаком народно-циганської. Музикою брати захопилися ще у восьмому класі, виступають на концертах та святах і вже мріють про власні альбоми.
Ми старались передати цією музикою той дух тих часів, давніх часів, ту суворість того краю, характер тих часів, коли дійсно було важко жити там.
А це ще давніше захоплення Гавриленків. Кактуси брати полюбили ще у п'ятому класі. Звідки взявся потяг до цих рослин, вони не знають. Утім, сьогодні хобі їх надихає.
Ну, це давно відомо, що рослини реагують, дуже добре реагують на гарну музику, особливо там класику, ну, таке щось мелодійне, ліричне. Ну, тоді дійсно краще ростуть, це наукою доказано давно вже. Ми не граємо нічого такого для них неприємного, стрьомного, ні важкого року, ні хард-року. У нас все взагалі-то таке мелодійне.
Кількість колючок та їх власників королі кактусів не підраховували. Кожен особливий. Є і рідкісні екземпляри, приміром, отруйні або аж занадто дорогі.
От, наприклад, аріокарпуси. Це взагалі рослини рідкісні в природі. А в колекціях вони є, їх, мабуть, в колекціях більше, ніж в природі вже залишилося. Вони ростуть дуже повільно. Отакі рослинці може бути вже років 15, такі рослинці. Ось теж цікаві рослини, оріоцеріуси називаються. Вони ростуть у передгір'ї Анд на висоті до 3000 метрів. На них падає сніг інколи, вони стоять засніжені, заліплені снігом. І, в принципі, оцей пух їх захищає від холоду.
Найбільший подарунок господарю від колючого – цвітіння. Відбувається це здебільшого навесні. Взимку ж кактуси на голодній дієті. Поливати їх цієї пори року не потрібно. Загалом ці колючі не дуже примхливі, зізнаються брати, і добре відчувають любов та тепло. Утім, на життя цим та іншим музичним хобі не заробиш, зітхають талановиті черкащани. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.